Із початком війни життя кожного українця змінилось, а разом із тим – звички та навички. Ми пережили блекаут, ракетні атаки, здорожчання цін на продукти та пальне. То, що спричинило це до появи нових звичок та навичок, запитали у містян.
Допомагати військовим. Перша звичка. За потреби, хто звертається, стараємося допомагати.
Просинатися вчасно, не запізнюватися. І принаймні мінімальна зарядка 100% потрібна через те, що ти не знаєш, в який момент тобі потрібно буде чи бігти, чи ще кудись, тобто такого плану.
Цінуємо кожний день, кожну хвилину того, що ми маємо зараз, от почали більше цінувати. Цінувати свою сім'ю, своїх рідних, час проведений разом. Напевно, це найважливіше.
Грати з сім'єю в настільні ігри. Дуже часто граємо, знімаємо стрес. І справді проводимо корисно час з сім'єю.
Цінувати кожен день, радіти життю і, не дивлячись ні на що, ловити моменти прекрасні. І більше дякувати, більше дякувати за те, що маємо.
Ми почали більше приділяти увагу ходінню. Корисних навичок? Ні, на жаль, не з'явилося.
А напевно, що до роботи, тільки до спорту, це все.